Капітан Бандера прикурив цигарку. Гіркий дим заповнив легені, і надсадний кашель вирвався з грудей. Холодний березневий вітер підхопив недопалок і поніс далеко вниз. Капітан прослідкував, допоки червона іскорка напівзотлілої цигарки не торкнулась землі і не провалилась у майже непомітну щілину системи вентиляції. Порахував до десяти і відчув, як потужно здригається земля. Навіть багатоповерхівка, на якій він сидів, загрозливо захиталася. Час уходити. Капітан зім'яв у жмені прямокутники з написом «Куріння вбиває» і жбурнув його вниз, туди, де з-поміж металевих решіток системи вентиляції найбільшого ядерного сховища виривалось навіжене полум'я. Він не був ідіотом і залюбки давно кинув безгубну звичку. Але так вже сталося, що куріння у стратегічних місцях – то його суперсила. Він смиренно зітхнув і підняв у повітря гелікоптер. До повного переходу на здоровий спосіб життя залишалося дві цигарки.